Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, який же ж все-таки роз'єм швидкіше буде, USB чи Type-C чи micro USB. Ну, давайте подивимося потужність роз'єму Type-C. Так. Потужність. Так. Так, роз'єму. Так. Дивимося, потужність роз'єму USB Type-C відрізняється від мінімальних 7,5 Вт для дрібних пристроїв до максимальних 240 Вт для ноутбуків та моніторів, залежно від підтримки стандарту USB Power Delivery USB PD та його версія, наприклад, найпоширеніша версія USB PD 2.0 підтримує до 100 Вт, а нова USB PD 3.1 до 240 Вт, що дозволяє заряджати практично будь-які пристрої від смартфонів до потужних станцій, від потужних робочих станцій. От. Потужність Type-C виходить, може бути від 7,5 Вт до 240 Вт. Так. Так, потужність. Так, потужність USB залежить від його версії та стандарту, вимірюється у ваттах і розширюється як напруга. Старі стандарти USB, USB 2.0 та USB 3.0 забезпечують низьку потужність: USB 2.0 до 2,5 Вт, а USB 3.0 до 4 4,5 Вт. Сучасний стандарт USB Type-C значно вища потужність, яка може сягати від 18 до 100 Вт і навіть до 240 Вт у нових версіях. От, новітні версії USB, наприклад, USB 4, підтримують передачу даних до 40 гігабіт в секунду і сумісні з високою потужністю живлення.
От. Тому, друзі, тепер робимо висновки, який роз'єм потужніший, USB чи Type-C. Потужнішим, звісно, буде Type-C, тому що Type-C це більш сучасний роз'єм, а USB це більш старіший. Ну, тим часом, що USB це вже застарілий роз'єм, вже, ну, багато людей їм користуються, і я зараз користуюся роз'ємом USB та Type-C. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня, не ігноруємо повітряні тривоги.